Скажу я вам, що щось мене терзає душу. Спокою щось нема на 100%, а всього-навсього на 95%. Мабуть, тому що знов в дорогу. Знаєте, багато всяких дрібниць, які треба зробити. Банально винести сміття. А знаєте, що я ще думаю? Я побачила в Епіцентрі емальований посуд, такий, як колись. Він мені так сподобався, я тепер мучусь думкою, чи купувати його, чи ні. Ну, там гриби є, троянди є. Воно таке гарненьке, мені просто подобається. Але каструлі є. Я не знаю, чи купляти, чи ні. І бачите, коли такі моменти сумніву, це теж забирає енергію і спокій. Того, що невирішеність, я не вирішила. От, наприклад, люди, які домовляються про зустрічі, не приходять, я їх просто блокую, це вирішується одразу. А от покупки, вони висять в повітрі, не знаєш, хочеш ти його, не хочеш ти його, емальований посуд новенький, купувати чи ні, а? Засмутило мене також те, що я в Кастанеди прочитала. Ну, у нього 12 книжок чи 15, багато. І книжка, в якій говориться про еманації матерії, з якої створений цей світ, про різні еманації, їх 48 штук там і так далі. І саме питання того, чи є альтернативні реальності, доступ до них. Але найцікавіше вихід з цієї, ну, якщо набридло. І, знаєте, не обнадіює, якщо таке слово є калька, <laughs> обнадьожує. Те, що я вичитала в Кастанеди, ах, все виглядає дуже, дуже невесело. Все виглядає так, як ото люди це раби цієї матриці, цієї реальності, системи. І типа ніфіга, ні вліво, ні вправо вони не втечуть. Але я не хочу в це вірити. Якщо в це вірити, то жити нема для чого, для таких, як я. Я буду шукати далі. Шукати силу і шукати можливості виходу на інші рівні. Бачите, з однієї сторони емальований посуд, з іншої сторони екзистенційні питання того, на яких правах тут знаходитися і чи можна кудись чкурнути. Але все воно разом створює атмосферу, яку? Ну, таку, що не на 100% спокій. Ну нічого, я це все вирішу. Вирішу всі питання, і буде в мене знов 100%. Це дуже важливо. Іначе очка бігають, щастя нема, <laughs> енергія покуйовджена і поторочена. Це дуже важливо, коли всередині гармонія. Дякую дівчатам за каву і за те, що я її чекала. Дякуючи цьому змогла вам розказати все, що мене, кажуть поляки, трапі. Все, що мені в душі драм, коротше, все, що на цей момент для мене актуально. А у вас які теми? Розкажіть, про що думаєте, що вас мучить?
Я сначала подумала.